Вперше Подільська міська територіальна громада приймала зональний етап «Північ» Одеської області 6-го всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу серед учнів «Cool колгеймс 2024». Захід був проведений на базі ліцею номер 4 Подільської міської ради. Розпочався він з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх, хто поліг в боротьбі за батьківщину. Далі традиційно звучав гімн України. Першою до присутніх звернулася заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, котра привітала всіх учасників і побажала успіхів і перемог.
Хочу від керівництва громади подякувати організаторам за те, що вибрали наше місто, за те, що запросили гостей. І я сподіваюся, що сьогоднішній захід – це буде свято спорту. Бажаю всім гарних емоцій. Ще раз слова щирої вдячності організаторам. Слава Україні!
Організатори змагань подякували за співпрацю заступнику міського голови Людмилі Задорожній та начальнику управління освіти і гуманітарної політики Подільської міської ради Володимиру Самборському.
Дуже приємно, що саме в цьому році, що саме наша громада приймала всі команди з півночі Одеської області. Це дуже важливо в наш час для того, щоб їх підтримати як психологічно, трошки розвантажити.
Мета нашого сьогоднішнього заходу – це долучення учнівської молоді до фізичної активності, до їх рухової активності, проводити час у такому веселому оточенні серед своїх однолітків.
Змагання проводились серед других та третіх дивізіонів. Колгейм сприяє масовому залученню учнівської молоді до рухової активності завдяки осучасненим та адаптованим естафетам, включає змагання в командних іграх та естафетах. Поряд із змаганнями включає культурну складову. І в спортивній частині передбачалась гнучкість, динамічність, варіативність та обов'язковий зворотній зв'язок з молоддю. Це забезпечує активне спілкування молоді між собою, здатність приймати дорослі рішення та бачити свої ідеї реалізованими на заходах різного рівня. По закінченню гри призові місця розподілились наступним чином. В другому дивізіоні четверте місце посів опорний заклад освіти Петровірівський ліцей. Третє місце – опорний заклад ліцей номер 3 Березівської міської ради. Друге місце – Любашівський ліцей номер 2 Любашівської селищної ради. І перше місце посів ліцей номер 2 Подільської міської ради. В третьому дивізіоні місця розподілились наступним чином. Третє місце посів опорний заклад освіти Любашівський ліцей номер 2 Любашівської селищної ради. Друге місце – опорний заклад ліцей номер 3 Березівської міської ради. І перше місце – ліцей номер 1 Подільської міської ради.
Ми раді, що наша влада влаштовує нам такі змагання. Ми переповнені просто емоціями. Ну, ми дуже раді, що ми переможці <laughs> сьогодні.
Ми дуже переживали щодо цих змагань, але дякуємо нашим вчителям Олені Олександрівні і Сергію Віталійовичу за те, що вони нас підготували, бо без них ми би не змогли взяти сьогодні перше місце.
Впевнений, що ми будемо тримати цей прапор спортивної громади в дальшому і тільки примножувати наші здобутки.
Вітаємо команди з чудовими результатами. Бажаємо їм подальших звершень і перемог. Дуже приємно, що саме наші подільські команди невдовзі візьмуть участь в фіналі обласного етапу. Тож бажаємо їм майбутніх успіхів. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.